Сільськогосподарська інженерія – це галузь техніки, яка пов'язана з проєктуванням, конструюванням і вдосконаленням сільськогосподарського обладнання та машин. Аграрні інженери інтегрують технологію в сільське господарство. Наприклад, вони розробляють нове та вдосконалене сільськогосподарське обладнання, яке може працювати ефективніше або виконувати нові завдання. Вони проектують і будують сільськогосподарську інфраструктуру, таку як греблі, водосховища, склади та інші споруди. Вони також можуть допомогти розробити рішення для контролю забруднення на великих фермах. Деякі сільськогосподарські інженери розробляють нові форми біопалива з нехарчових ресурсів, таких як водорості та сільськогосподарські відходи. Таке паливо могло б економічно та стійко замінити бензин, не ставлячи під загрозу постачання продовольства. У нас ти отримаєш сучасну професію, яка змінить світ.